Вітаю! Суд відправив екс-заступника керівника Офісу президента України у СІЗО. У Карпатах врятували трьох туристок. Неподалік Ярмолинців перекинулося авто з літніми людьми. Судитимуть чоловіка, який шантажував колишню відзнятим інтимним відео. В області сталося 5 пожеж за минулу добу. Впродовж 5 хвилин розповім деталі. Гірські рятувальники допомогли трьом туристкам. За повідомленням ДСНС, поблизу урочища Петровець дві жінки 32 та 33 років із Полтавщини заблукали і звернулися до служби порятунку. Попри темну пору доби, дощ і сильний вітер, рятувальники знайшли їх. Медичної допомоги вони не потребували. Також біля підніжжя Смугарського водоспаду травмувалася 46-річна туристка. Рятувальники знерухомили пошкоджену її кінцівку і доставили до спецтранспорту жінку і передали медикам. Рятувальники закликають перед виходом у гори обов'язково завантажити спеціальний мобільний застосунок «Порятунок у горах» та зареєструватися у службі порятунку. Вищий антикорупційний суд відправив екс-заступника керівника Офісу президента України Андрія Смирнова у СІЗО. ВАКС також і визначив можливість внесення застави у розмірі 18 мільйонів гривень. Нагадаю, Андрій Смирнов обіймав посаду заступника голови Офісу президента України з вересня 2019 до березня 2024 року. У квітні цього року йому було повідомлено про підозру у легалізації незаконно набутих коштів та одержанні хабаря в особливо великому розмірі. У травні 2024 року йому також повідомили про підозру в незаконному збагаченні на суму 15 мільйонів 700 тисяч гривень. Старокостянтинівська громада у жалобі. Сьогодні з усіма почестями провели в останню дорогу захисника України солдата Олексія Васильовича Волинця. Вірний військовій присязі воїн вважався зниклим безвісти. Загинув 18 липня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Красногорівка на Донеччині. Вічний спочинок воїн знайшов на міському кладовищі. Вічна пам'ять та шана полеглому захиснику, щирі співчуття рідним та близьким. На Ярмолинеччині перекинувся «Москвич». Постраждала пенсіонерка. Дорожньо-транспортна пригода сталася 4 травня поблизу села Сутківці. 73-річний водій хмельничанин допустив з'їзд у кювет із подальшим перекиданням транспортного засобу. Внаслідок ДТП травмувалася 70-річна пасажирка авто. Її госпіталізували до травматологічного відділення Ярмолинецької лікарні. Обставини події встановлюють правоохоронці.
Шантажував поширенням інтимного відео. 48-річного мешканця Хмельниччини судитимуть за виготовлення та поширення порнографічних матеріалів. Як встановило слідство, під час шлюбу чоловік знімав інтимне відео, а після розриву стосунків шантажував ним жінку, погрожуючи показати записи її рідним. Жінка не піддалася на шантаж, і він поширив відеозапис із помсти. За це чоловікові загрожує до 7 років ув'язнення. Невдовзі він відповість перед законом. 5 пожеж за минулу добу ліквідували вогнеборці області. Наймасштабніша сталася у Летичеві. Там горіли складські приміщення на площі 2000 квадратних метрів. Причину та обставини займання встановлює поліція. У селі Велика Березна зайнявся житловий будинок, ймовірно, через порушення правил користування піччю. Горіли також господарчі споруди у селі Струга Кам'янець-Подільського району та у селі Колом'є Шепетівського району, а у селі Пилипи Хмельницького району ліквідували пожежу сухої рослинності. Вогнем знищено 500 квадратних метрів екосистем. Постраждалих на пожежах не було. Майже 13 мільйонів 800 тисяч гривень отримають два заклади професійно-технічної освіти Хмельниччини в рамках проєкту «100 майстерень» від Міністерства освіти і науки України. Заклад професійної і професійно-технічної освіти Подільський професійний коледж та Вище професійне училище номер 36 села Балант Хмельницької області за рахунок державних субвенцій зможуть провести оновлення навчально-практичної бази, себто провести модернізацію майстерень. Перші ремонтні роботи розпочнуться вже найближчим часом. Готуємо для вас оновлений інформаційний випуск, тож тримайте руку на інформаційному пульсі області та країни. Разом із нами до зустрічі в етері Першого Подільського.